Дуже радий взяти участь в цьому заході. Перепрошую, що через відрядження змушений взяти участь тільки в форматі відеозвернення, але тим не менш сподіваюся, що мої думки будуть корисними і в такому форматі. Перш за все, на початках хотів би подякувати кожному з нас, кожному з представників місцевого самоврядування за внесок в перемогу. Я переконаний і постійно послідовно це кажу, що Збройні сили України, цілеспрямованість президента та діяльність і активність органів місцевого самоврядування – це три кити, на яких перш за все тримається оборона України і наша війна за незалежність. Тепер щодо більш предметних речей. Сьогоднішній захід присвячений ролі місцевого самоврядування в євроінтеграції України. Я думаю, що ця роль є вкрай важливою, і всі, хто мають зараз комунікацію з представниками європейського політикуму, європейської спільноти, постійно чують меседж, що неможливо євроінтегруватися, якщо в нас будуть якийсь регрес, чи то в реформи децентралізації, чи то з точки зору відносин місцевого самоврядування з їх європейськими партнерами. Перш за все, хочу засвідчити, що ніякого регресу чи то зупинки реформи децентралізації в Україні немає і не існує. Звісно, ми перебуваємо зараз в режимі воєнного стану, який зумовлений війною, агресією Російської Федерації, але це не означає, що поступ реформи заблоковано. Не зважаючи на це, якщо ми зараз подивимося на місцеві бюджети, то завдяки нашій з вами спільній адвокації військове ПДФО залишилося в бюджеті 2023 року в громад, є його левовим шматком, і саме завдяки цьому, за підсумками першого кварталу, у нас місцеві бюджети, на відміну від державного бюджету, є перевиконаними. Я вважаю, що це важлива спільна перемога, але в той же час вважаю, що з цих коштів так само і обов'язково місцеві громади мають чималий шмат грошей, якщо не всі, переводити на потреби Збройних сил, тому що безпека і оборона – це ключове. Друга важлива річ – це що вже в цьому році був ухвалений в цілому законопроект 6504 про службу в органах місцевого самоврядування. Це велетенська реформа, яку нам ще треба буде провести, тому ми сподіваємось на підписання президентом України Володимиром Зеленським, щоб розпочати імплементацію вже зараз, попри те, що ключові норми законопроекту набувають чинності одразу по завершенню воєнного стану. Варто зазначити, що це симбіоз навіть двох реформ. Це перетин реформи децентралізації та, власне, перетин реформи публічної служби. А нам в підсумку все одно доведеться нашу публічну службу так само адаптовувати до європейських підходів. Да, в нас є проблеми, десь є певні заминки з законодавством щодо регіональної політики, але я сподіваюся, що сильні меседжі з боку європейських партнерів змусять нас рухатись в цьому напрямку. Ми прекрасно розуміємо, що європейські фонди, перш за все, працюють з регіонами, і це треба враховувати. Це треба враховувати під час формування системи державної влади в Україні, це треба враховувати з точки зору інвестицій часового і грошового ресурсу в кадри, і це треба враховувати з точки зору планування наших стратегій розвитку на майбутнє.
Знаю, що багато з вас в тому числі чекає нарешті роботи щодо формування функціональних типів території. Це так само дуже важлива річ, яка стосується не тільки повоєнного відновлення і відбудови, а й нашої подальшої євроінтеграції. Тим не менш, я переконаний, що, як я і сказав на початку, децентралізації нічого не загрожує. Я переконаний, що це дійсно найуспішніша реформа, що здійснила Україна за, власне, попередні 10 років. Я переконаний, що успішна вона саме завдяки синергії та співпраці місцевого самоврядування та центральної влади. Неможливо і неправильно ухвалювати рішення, що стосуються місцевого самоврядування, без місцевого самоврядування. І коли такі випадки відбуваються, це тільки шкодить всім нам. Тому той приклад, як законопроект 6504, який був згаданий мною сьогодні, це якраз таки приклад синергії, приклад, коли всі представники українського політикуму, центральної влади, місцевої влади, всі асоціації місцевого самоврядування, перш за все, в тому числі Асоціація міст України, їх експерти, напрацювали проект, всі його адвокували, і ми отримали гарний результат. Я думаю, що саме в цьому запорука нашого успіху, саме на цьому має ґрунтуватися і наша європейська інтеграція в частині місцевого самоврядування. Тому з вірою в місцеве самоврядування, в успішну децентралізовану Україну, ще раз дякую всім вам, бажаю гарного плідного заходу.